На Львівщині збільшуватимуть посівні площі для вирощування традиційних для затоплених регіонів України овочевих культур. Реабілітація пацієнтів центру Superhumans. Поранені грали у гольф. Внутрішньо переміщені жінки розповіли про свої бізнес-справи на Львівщині.
Олександр Кравцов, агровиробник з Херсонщини, торік релокував своє підприємство на Львівщину. Там вирощував овочі на шістдесяти гектарах землі. Розповідає, виїжджав у перший день повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого. Зараз ця територія окупована.
Все повністю під контролем Російської Федерації. Там у мене на полі перша лінія оборони, бункера стоять, трактора, то все лишилось там. Все повністю навісне обладнання. Ну, вся техніка, яка потрібна була для роботи, все лишилось там.
На Львівщині Олександр орендує двадцять три гектари землі. Вирощує буряк, моркву, капусту, гарбуз. Проте, каже, морква не зійшла, доведеться пересіювати.
На тій ділянці в мене засіяно шість гектарів моркви. Там, де була волога, тут морква от зійшла, тут все нормально. Буквально взяти три метри лівіше чи правіше, що не було вологи, і там вона не зійшла. І зараз просто немає вибору, як її треба буде пересаджувати. Ну, я ще буду дивитися, може деякі е, участки залишу, а то все треба буде пересіювати. Такої проблеми в Херсоні не було, тому що постійно сюди дається капельна лента, і воно собі капає, і постійно є вода. В Херсоні, якщо добре постаратися, три урожаї можна було отримати. А тут, ну, один.
Аграрій розповідає, через відсутність поливу урожай буде удвічі меншим, ніж на Херсонщині. Окрім відсутності поливу, основними проблемами вирощування овочів на Львівщині є кліматичні умови та специфіка ґрунту, каже агроном-консультант агропідприємства Руслан Амбарцумян.
Ми столкнулися з першою проблемою – це ґрунтово-кліматичні умови. Е, тому що е, в Львовській області дуже специфічні ґрунти. Ми е, знаходимося на більш піщаних ґрунтах. Е, тут дуже маленький процент гумусу, то, певно, создають деякі питання і до вирощування овочних культур, таких як білокочанна капуста, морква і також свекла.
На Львівщині вирощуванням овочів займається п'ятдесят п'ять агропідприємств, з них п'ять у теплицях, каже директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман. Через ситуацію у Херсонській області на Львівщині планують до кінця року збільшити посіви так званого борщового набору на сім відсотків. Проте цього недостатньо, щоб компенсувати дефіцит овочів з Херсонщини.
Що таке дефіцит овочів, ми відчули ще в минулому році, тому що саме та територія, яка зараз є найбільш підтоплена, вона е, є окупованою, і, відповідно, звідти не було поставок овочів. Всі ми побачили цибулю по п'ятдесят п'ять гривень за кілограм, моркву по п'ятдесят гривень за кілограм. Про такі ціни ми навіть не могли й думати, що вони могли б бути. Але фактично Україна залишалася нетоімпортером овочів практично весь сезон. І наступний сезон, той, що нас очікує, він, скоріше за все, також буде, дефіцит буде зберігатися в цьому сезоні.
Тетяна Гетьман додала, що за прогнозами ціни на овочі у дві тисячі двадцять третьому році залишатимуться доволі високими, однак меншими, ніж минулого сезону. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
Служба безпеки України завершила досудове розслідування щодо російського агента, який збирав інформацію щодо розміщення стратегічних об'єктів в Україні. Про це Суспільному повідомила речниця обласного управління ес бе у Роксолана Яворська. За її словами, чоловіка затримали у Львові. Сюди він прибув, аби зібрати дані про об'єкти критичної інфраструктури. Справу передали до суду.
Тепер цьому агенту загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Нагадаю, що він був завербований російською спецслужбою на початку повномасштабного вторгнення для проведення розвідувальної підривної діяльності на шкоду нашій державі. Отже, користуючись своїм службовим становищем, так як він був інженер державного підприємства, він мав змогу виконувати службові відрядження в різні точки нашої держави. І таким чином він збирав інформацію про розміщення стратегічних об'єктів на, у південно-східних регіонах України, а згодом збирав інформацію про об'єкти енергетики та залізничної інфраструктури у Києві і Запоріжжі.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Олег Гайковий, житель міста Золочів. Від початку повномасштабного вторгнення був призваний на військову службу. Служив стрільцем першого відділення другого стрілецького взводу стрілецької роти. Загинув десятого червня під час мінометного обстрілу на Луганщині. Богдан Юрків із міста Стрий, молодший сержант, стрілець Стрийської тероборони. Загинув під час стрілецького бою на Луганщині. Йому було сорок дев'ять років. У воїна залишилася сестра та брат. Роман Стасик, житель села Болехівці Дрогобицької громади. В лютому цього року був мобілізований в зе ес у, де виконував завдання парамедика. Загинув під час евакуації пораненого побратима з поля бою під Хромовим в районі Бахмута. Йому був сорок один рік. У воїна залишилися батьки та брат.
У Львові збудують житло для травмованих чи поранених вимушено переміщених людей. Соціальний кампус реалізують в межах проєкту «Незламні». Про це розповів перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. За його словами, це спільний проєкт із Єврокомісією, на будівництво якого виділили дев'ятнадцять з половиною мільйона євро. На місці планують спорудити вісім будинків, де зможуть розміститися сімсот людей. Про це повідомив представник компанії-підрядника Володимир Йосипчук. Там вони зможуть жити, поки триватиме реабілітація. Житло буде розташоване на двох ділянках на вулиці Івана Миколайчука. Наразі заплановані геодезичні дослідження. Старт будівництва запланований на жовтень.
Загалом проектом передбачено реалізацію близько двадцяти тисяч метрів квадратних загальної площі, з них е, трошки більше десяти тисяч метрів квадратних – це є власне площа квартир. Також є велика передбачена стилобатна частина, в котрій буде розташовано багато приміщень для реабілітації і е, психологічної адаптації поранених чи вимушено переміщених осіб. Також проектом передбачено зведення е, приміщень подвійного призначення, тобто це підземна автостоянка, яка буде використовуватися для потреб укриття.
Це є комунальна ділянка, тобто і вже зараз встановлені інформаційні стенди. З наступного тижня буде тут так само офіс проекту, де можна буде відповісти на всі запитання. Також хочу заспокоїти всіх, хто, можливо, на цій території комунальній мав або має город, тобто вони зможуть там до вересня проводити, проводити тут свою діяльність, зібрати урожай, і якихось проблем з тим виникати не буде.
А тепер робимо ось такий замок. Два ближніх пальчика, вказівний і мізинець.
Це Руслан Лисенко. Він родом із Прилук. Чоловік отримав поранення, коли у його окоп під Вугледаром потрапив снаряд. На протезі, розповідає, він другий тиждень та уже обрав для себе такий вид активної реабілітації.
Корисно для, і для протезу, і для самого себе. Для, ти просто відключаєшся від всього, і ти робиш просто для себе, воно все дуже-дуже добре. І, і по здоров'ю, от, і для ходьби.
Поруч освоює ключку для гольфу Валентин із Попасної. Він цивільний і отримав поранення, під час якого втратив ногу. У нього висока ампутація та, каже, наважився спробувати себе у грі в гольф.
Я на нем практически два часа без, без передыха мы занимались. То есть для меня это, в принципе, очень много. Так как я э, с- пока привыкаю, ну там еще свои проблемы сопутствующие есть, мне долго нельзя на нем сходить. А тут прям два часа без отдыха, просто, просто супер.
Специфіка гри дозволяє задіяти різні групи м'язів, але одночасно дозволяє і розслабитись, каже ініціатор проєкту Олексій Башкірцев.
Ми скомбіновували методи гольфу і реабілітації. І ми знайшли таку методику, вона називається голфінг. Сама гра гольфу – це не тільки фізична, фізична історія, це ментальна історія.
І тому, коли ми заходимо через ментальну історію на відновлення, особливо в реабілітації, це відновлення відбувається на десять-двадцять разів краще.
Найбільшою частиною реабілітації, такої комплексної, є психологічна реабілітація. І коли людина переключається від, від своїх проблем, від своїх травм, від, ну, наприклад, як от гольф, то це дуже гарно їй допомагає відновитися психологічно.
Приїжджають грати в гольф підопічні реабілітаційного центру Superhumans приблизно раз на тиждень. Ірина Мочульська, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львівщина.
Надія Чепіль евакуювалась на Львівщину з селища Шевченкове, що на Харківщині. За день до вторгнення двадцять третього лютого у Надії народився син. Це фото з харківської лікарні з бомбосховища, де довелось ховатись від обстрілів.
Виїхали двадцять сьомого березня, тому що наш населений пункт був в окупації. Спочатку жили під Дніпром, в Кам'янському, а з першого травня двадцять другого року тут в Жовкві проживаємо.
До вторгнення Надія з чоловіком мали два магазини і кафе у селищі, де жили. Проте усе довелось закрити і виїхати. Переїхавши до Жовкви, вирішили започаткувати власну справу. Тут вони відкрили клінінгову компанію.
На відкриття компанії ми отримали грант від держави «Дія», від Дії. Це написали бізнес-план, дуже така цікава історія. В нас немає ніякого досвіду, але мій чоловік просто молодець. Я, я без нього цим, ну, не займалася.
Грант від держави отримали у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень.
За умовами цього, цього гранту я е, за три роки маю повернути його податками. Грант дуже е, корисний. Держава, ну, робить все для того, щоб підтримати бізнес. Я дуже вдячна. Ну, самі ми в даних умовах ми не змогли цього зробити, тому що все залишилося вдома. А коли отримали гроші, ми змогли закупити обладнання, ми змогли винайняти офіс і на даний момент надаємо послуги прибирання фізичним особам і підприємствам. Ну, ми ще як на початковому етапі, ще ми невелика компанія, але вже у нас є декілька клієнтів постійних по всій Львівській області.
Повертатись додому, каже Надія, поки небезпечно, тому розвивають свій бізнес тут і мріють про його розширення. Аби вдосконалити знання з ведення бізнесу, Надія Чепіль відвідує тренінги з фінансової грамотності.
Що ми будемо робити для того, щоб покращити ситуацію? Так? Наприклад, чи підвищити особисту ефективність, чи Збільшити свою віддачу в роботу чи збільшити свій досвід. Так?
Цей тренінг організувала громадська організація «Жіночі перспективи» в межах проєкту «Адвокаційна підтримка вимушено переміщених жінок». Учасницею тренінгу була і Людмила Демішева, переселенка з Луганська. У дві тисячі чотирнадцятому році жінка переїхала до Києва, а потім до Жовкви на Львівщину. Вирішила, що однієї пенсії їй замало, тому також відкрила власну справу. У свої сімдесят два роки вона стала фінансовою консультанткою.
Мої знання з фінансової і економічної м, практики допомогли мені е, розвиватись і на сьогоднішній день. І е, я маю таку м, с- нову спеціальність, яка називається фінансовий незалежний консультант. Я працюю в с- сфері страхування, я займаюся м, фінансовою грамотністю не тільки для того, щоб її розвивати, а і для себе, і збагачувати себе, свою сім'ю, допомагати іншим. І м, в тому числі моя мрія е, є допомога З С У.
На тренінгу були присутні жінки, які вже мають власний бізнес, і ті, які лише хочуть його започаткувати. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
У Львові морський піхотинець Іван Гаврилко представив виставку своїх картин. З дві тисячі чотирнадцятого року він воював на фронті та був тричі поранений. Розповідає, що живопис став своєрідною терапією під час реабілітації. Виставка «Флешбеки» – це картини на різну тематику. Однак усі вони викликані спогадами, пов'язаними із війною, додає Іван Гаврилко. Морський піхотинець говорить, раніше брав пензлі і фарби з собою на фронт. І коли була можливість, малював на Донеччині, де на той час служив.
Це, напевно, друга моя виставка. Перша була в селі Орлівка на вікнах, на забитих вікнах будинку. Потім хлопці намагались ті картини знайти і вирізати, але вже будинку того не стало. Воно заспокоює, воно вивільняє якісь негативні емоції, позитивні емоції. Іноді після того, як щось намалював, не такий порожній стаєш, але тоді добре спиться. Тобто воно, ну, певно, це, скоріше всього, це така психотерапія, ну, арт-терапія.